Отакі станочки. Прийшлося знімати пол
Давай отак трохи потягну ближче.
і робити новий.
Машину.
І ось таке вже нас нашили. Вась, привітайся. <laughs>
Робота кипить.
Робота кипить.
Вже можна заганять, бачиш?
Да, а двері? <laughs> Так.
Отут посадиш на стул, на стульчик.
<laughs> І буду дивитися, да? Так, всім привіт! З вами Молода Ферма. Ну що, привели наших дівчат із пасовища. І я щойно подоїла циганку, ну і як завжди, після кожного доїння ми оброблюємо е, дієчки. Ну що, зараз буде для вас сюрприз. Ми майже завершили нашу, наше будівництво і... Та-дам! <laughs> Два станки вже є. Тут у нас ми перегонимо в один станок наших двох свиноматочок. Вони тут будуть поки що разом. Потім ми їх злучимо, ну і коли вже прийде час опоросу, вже ж переетот. Як ви чуєте по звуку, у нас у другому станку вже хтось є. Я вже наладнала молоко, і ми підемо її зараз поїти. Зоні! Так.
Я думаю, їй тут міста вистачить поки що.
Закривай двері. Опа! І ниряємо. Вона вже умничка, з другого дня п'є, у від... п'є з відра, ми її привчали, бо писали в коментарях, що спочатку там соска, потім там, ну, з опитом научитися. Ну, навіщо морочить собі голову, псувати нерви, якщо можна зразу теля привчити до відра. І все. Що саме я і зробила? Я її привчила до відра і, так сказати, не нервую через те, що треба її буде відучати від соски, привчати знову до відра. Сясь. Такий розслабон. Хто там їсть також і дивиться наше відео, смачного. <laughs> Все, все, все.
А, до последней каплі.
Конечно, до последней капли. Вот так. Вот так. Все. Доплямкала?
І що та п'янка?
Чекай. Вибігай. Поки вийдеш, вона вибіжить по-любому. Все.
Всі ноги мокрі. Об- облизькала.
Розібрали пол чому? Тому що не було ніякого наклону. Наклон весь ішов отак. Тому що, як бачите, тут все мокро, тут ще більш-менш було, а розбирали отам, то там взагалі болото було, мабуть, отак десь. То вирішили зривати всі доски, ну як пол, е, і ті, ложити лаги отак впоперек, не як вони були отак. І доски в нас будуть отак іти, а доски були в нас, ну отак вони були. І уклон був ось сюди. То тепер потрібно буде ще привезти землі, тому що та дуже вниз, низько е, лежить, це вже буде з завтрашнього дня. І зробити під уклоном усе. Ну, вирішили зривати весь пол, що там. Коров ми там не трогали, там у коров більш-менш. А ці три станка ми всі перестеляли. Як бачите, там нова, нова підлога, ось зніми. То тут все перестеляли нове.
Да.
Ну, а сюди прийдеться старим. Такими, бо тут доски, доски тієї старої не хватить на, на всю довжину, то будемо такими кусками. Так що завтра, я думаю, соберемося і на цей станок ми вже повністю зробимо.
Чому був уклін? Тому що ми взагалі знаходимося на горі. І у нас будинок на горі, а коровник, виходить, построєний унизу. І воно отак іде, і пол построєний також униз, і воно все текло туди.
Ну да, так як раніше воно строїлось на швидку руку, то ніхто не став завозити сюди землю, щоб робити воно його все рівненьке. Або наоборот там підкапувати, щоб. Ну, це ладно, це зробимо.
Да.
По першому станку пішли, покажемо, що там вже зробили. Зробили вже такі двері на защолках, занавіси. І отакий ось результат. Зробили вчора отаке корито одне, попробували. Ну і накидали трохи соломи. Тепер сьогодні вечором або завтра вже можна буде заганяти наших свинок сюди. Да, Оксан?
Да. Або сьогодні, або, можливо, завтра.
Ну, або завтра вже.
Тому що сьогодні, поки я буду займатися молоком, Васька поїде перевертати.
Да, сьогодні поїдемо перевертати сіно, тому що вже сьогодні йому буде вже троє суток.
Да.
Завтра то обіцяють дощі. Хто знає, чи вони будуть, чи не будуть. Ну, сіно підняти потрібно. Ну і там по косарці є деякі нюанси, то зараз розповім. І поїдемо, я думаю, швиденько за, ну, підірвемо наше сіно від землі, щоб просохало. Це тобі туди, в корову все?
Да.
Де? Жопа така мала.
Оце багато хто також писав за теляту, чому воно там у вас прив'язане, треба його одв'язати.
Ну, а тепер ось трохи цього.
Ну, тепер, от бачите, є вільний станок, ми ось цепок зняли, кинули, <laughs> закинули її сюди.
І хай гуляє.
І ото таке.
Зуби показує язика.
Ох, і, ох і зуби.
Все, хай йде відпочивати.
До речі, багато хто е, оказався правий, це Брауншвіц, тому що я попитала у мами, е, вона, виходить, її прабабушка чорноряба, а батько Брауншвіц.
Вгадав. А мамка?
А мамка чорна.
Чорна.
Да. І бабушка її чорна. Прабабка її була чорно, чорноряба, а...
Ну, я кажу, що, що сім'я було від швіца.
Да, так це... О, господи.
Да, пол ще поки притреться, щоб.
Ну, а це, виходить, мамка її чорна, а батько Брауншвіц.
Так що.
Так, що я це вона теж Брауншвіц.
І в нас таке є ось.
А як зрозуміти по окантовці носика?
По носику?
Да.
Да?
Тут є окантовочка така і по хребту.
І по хребту ще можна ж буде теж якось. Да.
Да.
Все, тоді хай відпочиває. Поки у нас таке пари, то поїдемо якраз поворушимо сіно.
Це таке.
Да?
Да, я думаю, вона не випригне. Так що, поїдеш, поворушиш.
Ніде вона не дінеться. Все, виходь. Виходь.
По сіннику щось буде. Ей!
По сіннику в наступному відео.
Ну ладно.
Там ми вже більш-менш теж сінник зробили. Ну, це покажемо вже в наступному відео, куди ми будемо звозити наше сіно. Тому що сіно буде в двох містах, це в сіннику і ще зробимо ось тут.
Угу.
Так що якось так. Що, все тоді?
Да.
Хай відпочивають. Коровкам положили трави свіженької.
Да.
Хай їдять і відпочивають. Так що поїхали на сіно.
Да. Все.
Да, все, гайда.
Їжджай.
Так, ну що, перемістилися ми до косарки нашої, а саме до нашої проблеми. Той раз як косив, докосив обидва участка, ну вже не знімав другого, тому що їздив вечором уже. І під самий кінець повилітали в мене ось закльопки. Зніми трохи ближче. Ось, повилітали в двох містах. Це теж ось. І ці вже трошки підшатані такі трохи. То сьогодні з дружиною їздили в місто, купив про запас п'ять таких сегментів. Можливо, десь поміняти, де такі вже трохи підстерті, підбиті. І саме головне, отакі закльопочки ось купив. Отакі ось закльопки. Взяв про запас їх теж, бо тому що дуже розлітаються. І трохи тріснуло ще ось. Тут уже варене, ще й плюс ось тріснуло трохи, то прийдеться ще ось трохи наварювати. Ну, це все діло ми зробимо. Головне, що встигли якраз докосити наші два участочка. Так, це положимо сюди. Сьогодні ми це діло зробимо. Так, ну а зараз зацепимо косарку нашу. Ось вона стоїть. І підключимо саму гребку. Підключимо гребку. Ну, а на полі ми вже її пере, перелаштуємо не під гребку, а під ворошилку. Ну, це ми там вже вам покажемо. Так що поїхали.
Так, все, почепили наші граблі. Як бачите, граблі на чотири сонечка. Вже як прийдемо на місто, перевернемо їх в положення, щоб не валкувати, а просто, ну, перевертати. Тобто, зрі-, ну, підворушнуть сіно, так сказати. Ну там на полі вже покажемо, так що поїхали.
Так, ну що, ось така красота у нас вийшла. Пішли ближче подивимося. Ну, трошки підняв його від землі. Тут як дивиться, ось така трава вроді звичайна, ну тут, вроді вже й суха. А там де люцерка, вон пішли подивимося. Воно вже сухе сухісіньке. Ну і люцерка ось. Зелена, суха. Ну, ще хай сьогодні полеже, звісно. Бо хто знає. Під низом ще одна тут. Це не докошене. Ні, суха вже. Суха. Ну ще хай трохи полеже на всякий випадок. Сухенька, ну ще, ще трохи треба, щоб по- потрохи полежала. Завтра вже, думаю, до обіду його звалкувати. Ну, якщо не піде дощ, то може ще й встигнемо його забрати. Ну, а там будемо бачити. Зараз перейдемо ще на один участок, той ще я косив, але не знімав. Він знаходиться тут зразу. Ось, переїхати треба потрібно. Ну, зараз покажемо ще. Так, ну що, підворушили ми і другий участочок, ось покажи його. Ну, такий самий, як і той. Таке воно трохи круглувате виходить, теж трошки покатався тут. Ну, що сказати, сухе вже сіно. Можна було б його вже і забирати. Сухе сухісіньке. Ну, хай до завтра ще полеже. Завтра ми його до обіду звалкуємо. Ну, якщо не буде того дощика, то і заберемо, мабуть. Хто знає, буде дощ чи не буде. Подивимося. Не хотілося б, звісно, бо й доща треба, ну, побачимо, чи встигнемо його забрати, чи ні завтра. Так що якось так. Ну що, поки все вроді. Поки будемо. І пописає.
Не покусає. Господи, ну подумай.
Так. Це вже з наступного дня вже в нас пішло діло, бо вчора знімали ж відео там, де ми ворушили сіно і сіла камера. Ну, ми там вже все поворушили. Ну, сьогодні, як я й казав, пішов дощ. Поки сіно ми відложили, тому що хай тепер просохає. Сьогодні ми завершили вже наше будівництво таке вже здорове, велике. Як бачите, зробили вже останній станочок. Ось він. Доробили.
Тут вже все готове. Ну, прибрати залишилось.
Тут у нас буде родильна, родильний станок. Будемо тут приймати опороси.
Так.
Да. Як ви чуєте по звуку, ми ще також е, заперегнали свинок наших.
За...
Теличка у нас тут поки що.
Ну да.
Да.
І свиней вже перегнали сьогодні.
Да, і свинки наші вже тут бігають. Поки дістали.
Да, трошки, трошки вони ще у нас трохи чумазі, ну вони за день, за два вичухаються. Так що, дали їм вже он їсти. Да?
Да.
Так що довольні.
Прибили корито, насипали вже їм їсти. На перший погляд корито ще протікає, але так як ми його робили самі, воно під дертю розбухне, тобто дерть вони позакидають в оці дирки усі. Водичка його намочить, воно розбухне, і ну і дирки.
Ну, протікати не буде.
Да, і протікати не буде. Так що.
Якось так. Так, ну так сказати, будівництво вже завершилося.
Да.
Слава Богу.
Будували, розпочали ми будівництво станків із вівторка. Сьогодні у нас уже субота. Оце п'ять днів.
Ну, ну п'ять днів. Ну, ми два дні підряд там до обіду тільки їх, з ним, ну, їх робили. І оце за п'ять днів ми їх зробили.
Да, бо закінчилася ще обрізна доска. Ми
Обрізали, обрізали все вручну бензопилкою чи пилкою.
да.
Тому.
Пилкою оцією Апро.
Да, обрізали нею.
Хто не бачив, тут зараз посилання вилізе.
Так, що. Тепер, що залишилось саме головне, це, ну, те, що сіно намочило, може нічого страшного, тому що в нас ще не готовий сінник. З завтрашнього дня почнемо там уже доводити, ну, до кінця. Там залишилося достелить пол і трохи поприбивати мішками. Ну, це ми вже в наступному відео покажемо.
Да.
Головне, що ми завершили вже все тут. Так що якось так.
Відео з сінником до сих пір у процесі. Ми ще й кукурузу там збирали, і ще этот, ну це все буде на...
Да. Ну, це вже буде в наступному відео.
Да. Коли ти буде наступне відео, вже ж доснімемо, вже покажемо. Бо все наступне, наступне, наступне у нас.
Ну да. Коровок уже завели, так що. Бо сьогодні у нас такий дощ хороший до обіду був, а після обіду вже сонечко пече.
Да. Угу.
Ну, завтра тоді поїду ще, ще може підворушу сіно і будемо його забирати звідти. Ну, це потрібно, щоб був вже сінник готовий, так що завтра ним займемося.
Да.
Ну, свинки вже на місці, вже пробують гризти. Угу. Гризуть уже. Так, ну що?
Зуби чешуться. Ще думаємо їм якусь цацку повісить, там уже гвіздочок є, але ми так з чоловіком подумали, що якщо ми щось повісимо, вони вирвуть ту цацку разом із стелею.
Ну да, хай, не надо.
<laughs> Тому будуть маленькі міні-піги, тоді вже й повісимо.
Ой.
Так, ну що, все тоді, зняли таке відео вам.
Да. Ми задоволені, свинки задоволені, корівки задоволені, теличка задоволені, всі задоволені.
Да. Да. Слава Богу.
<laughs> Ми думали, да, бо ми думали, що десь затягнеться його там на місяць, там, чи трошечки менше, а воно за п'ять днів все так швидко зробилося.
Опер... Оперативно все так зробили. Ну да. Ну да.
Ну, робили ми не самі, це робив майстер на всі руки, тому ми задоволені на всі сто відсотків.
Ну да.
Тому ото такі справи. Все, на цьому, я думаю, треба завершити наше таке довгеньке відео.
Да. Да.
Дякуємо всім за перегляд. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. І до зустрічі в наступних випусках.
Да.
Все, всім па-па!
Всім, всім пока.